Крипта це дуже популярна сьогодні валюта, яка дуже нестабільна, як і нерви всіх тих, хто вкладає в неї гроші. І так уявіть собі, чоловік знайшов заначку дружини і вбухав всю в криптовалюту.
Блін. Блін. Блін.
М-м-м. Що ти не роба, а? Сидиш в тому своєму телефоні, клацаєш, та піди влаштуйся на нормальну роботу, а?
Та воно, воно все підросте. Воно все виросте.
Підросте. Ти мені так казав першу шлюбну ніч. І що? Підросло?
Та ми розбагатіємо. Ну що ти теж? Ну почекай трошки, ми будемо багаті, багаті будемо.
Угу. І ми знову повертаємося в нашу першу шлюбну ніч, коли конверти рахували. Ой, за кого я вийшла заміж, а? Казала мені мама. Який гарний хлопець. Виходь за нього, ні хвилини не жалкувала. А треба було. Кращі роки мого життя ми проведемо з тобою на Мальдівах. Я така щаслива, що ти ідіот! Як можна було все вкласти? Це ж нестабільно.
Та як твоя психіка, походу.
Ти знаєш, що я зараз з тобою зроблю?
Що?
Все, що захочеш. Я чекаю тебе в ліжку, і там я з тобою. О!
Боже, яке ненормальне.
О!
Що би було, якби я реально гроші в біткоін вклав, а? Офігеть!